Це відео для тих людей, які кажуть, все ще збризкають, не можна, можна і без бризкання. Ось експеримент. У нас менший син любить робити експерименти. Він то на піскові щось посадить, що воно росте, то в пенькові. А ось капустина, дивіться, бачите, яка вона. Посадив він окремо, в нього грядка. Посадив він капустину одну. Ну, і вічно забував, як бризкав кукурудзу, цю кукурудзу, капусту, постійно забував її ходить бризкать, бо вона була віддільна. І оце ж дивіться. І оце вона виросла, все, величенька капустина, тільки вона, в общем, зогнила. Чи що, що їй з нею, коротше, якісь черв'яки на ній. Так що не бризкать вже не можна. Щось її кури не дуже на неї кидаються. Щас, якщо не бризкаєш, то не маєш урожаю.